Давай. <laughs>
Братва, всім привіт! Ось ми приїхали до землянки, о, будемо строїть вночі землянку.
О. Да.
Взяли з собою одну лопату, другу лопату, сокиру взяли.
О.
Взяли з собою два пакета, один пакет, другий пакет.
І другий.
А також з собою взяли хопстара нашого родимого, який світиться і файно лупить басами.
О. Да.
О.
Сумку взяли.
Сумку взяли.
А розпаковку, що в цих пакетах, трошки знімемо Да, згодом.
Знімемо пізніше. О. А зараз, коротше, люди, у нас падає вокруг сніг, тому треба йти бігом і назбирати дров, щоб розтопити теплого кострика. Тому погнали.
О, люди оце почали дрова нам гамселить на землянку. Во. Перша веточка на дрова є. Зараз ми все. От рубай, Віки, чи ці всі, які тут є. От да, подивись там збоку, бач, така ще добряча є. Є ще рубани. О, з першого удару є. О, ще одна. Пробуй ці малі теж, щоб на розтопку було добре. О. Отак зараз навальдоримо нам веточки, щоб було тепленько, то сніг падає такий, що то капець. Від такого повороту з Вікічем не ожидали, правда?
О.
О.
Синоптики нас надурили.
Да, м'яко сказано ще, правда? Ну. Як ще одне дерево. О, ще тут добемося. О, є контакт. О. Ну, дров тут всі в лісі, то подивіться, скільки можна взяти на костерчик. Ще й посадку собі розчистив і ліснику, щоб чистенько тут було. Ага. Все, беремо ці всі гілки і погнали з Вікичем до нашого кострика. Да, якийсь ще якось пробирайся. Тяни його, тяни, давай. О, пішов термінатор мой. Ще взяв гілки. Ой, зараз будемо їх на малі частинки нарубувати.
Нарешті притягнули, о. Зараз ми їх нарубаємо, начистимо.
Да, на дрова.
Беремо лопату і чистимо місце для кострика.
Да. О.
Треба подкидати подальше, бо в нас тут буде вход.
Ну, давай. О.
Во, люди, все, пожару не буде.
Ну, тепер погнали нарубувати дрова з цих гіляк.
Оце люди. Наламали маленьких веточок до костра, а зараз беремо сокирицю і йдемо валить грубше.
Ну, рубай, давай, Вікич, погнав. Так.
Во, люди, оце наш кострик вже розгорівся, во. А Валік що зараз робить?
Дрова шикую.
Ну, а вже подивіться, наскільки він дров навалив. А зараз поки він буде нарубує дрова, нарубає, ми пойдемо знімемо для вас розпаковку і покажемо, що у нас в цих пакетах.
Нарешті вже ми вам покажемо, що ми взяли з собою.
Показуємо.
Во, фонарик.
Отакий фонарь.
Ще один фонарик.
<laughs> Во.
Ще один фонарик, ще є такий.
Ну.
Бля.
<laughs> Телефон.
Телефон, теж фонарик.
Ну, що світить.
Во такий, о, макітовський.
Ну, буде.
Тут іде акумулятор, о, тут іде сам фонарь.
Да, режими різні є. Буде світить дві ночі і не розрядиться.
Зараз ми, люди, покажемо, що ми брали з собою з їжі.
Да, показуй, ну.
Вода домашня газована.
Ну.
Во, ці во круасани.
Круасани. Смаколики наші.
Во, бля.
Оливки.
Оливки, бичачі яйця.
Ну.
Во, домашні хрустящики.
Млинчик. Да, млинчик такий на кубики поджарений.
Це наш із Максимом домашній рецепт. Ще ми його із школи їмо.
Да, що в школі їли постійно.
Во, і печення всякі, ну, одні кришки, але буде печення.
Да, головне, що є.
О, і ще є один, люди, пакет.
А ну показуй, ну що в ньому.
О, люди.
Ну. Хліб.
Буханка хліба.
О.
О!
О!
Домашня закруточка.
Наше любиме, що ми будемо зробити з цією баночкою?
Льошка. Будемо бити лисиці в лоба.
Ну, а що Віки з банкою будемо робити?
О, будемо нашу фірму відкривати.
Ну, руками відкривати будемо.
Тук-тук. І дивіться, люди, посеред зими, посеред пустелі ми нарішали з Максимом два яблука.
Ну. Подивіться, ну.
О, правда, вони трохи, ну їх обріжемо, буде добре.
Ну, чотенько буде.
Во, коротше, а, забув сказати, що у Максима є фонарь, і фонарик світить від телефона.
Да.
А ми, люди, будемо підкидати костра, бо він трохи розсипався і строїть землянку.
<laughs> Да, почнемо вже зараз копати її нарешті.
Тому
Ну, подивися на камеру. Так, стой.
Отак надо. Давай, Віки, давай, давай. Сука, я упав на. Сука, взяв лопати і пішов нахуй. Давай, давай.
Во, люди, ось копаємо. О, сніг валить.
Ну, і що стало? Подивіться, на який валить, ще й скільки вже натрусило.
Вже 5 метрів снігу є.
Ну.
Вже нас почти заметає.
Да-да-да. Ну, коротше, а ми не здаємося і погнали далі копати нашу землянку і радувати вас нашими відосами. Во, люди, подивіться, ну наскільки ми вже викопали цю землянку. Во! Отак копнули, вже видно контури і розмір, якою вона буде, ця землянка. Во, попомучились, але все-таки є. Вікіч, пару слов ще від тебе.
О, люди, подивіться, ну, вальнули таку його бандуру.
Ну.
Ще не багато, ще на одну лопату. Але будемо працювати, будемо робити.
Ну.
А, світло нема, світло є чи нема? Нема? Є. Нема?
Фонарик мигає, все, фонарику хана.
Є.
Мінус одна поділка, скоро, ну, вже скоро сяде.
Сідає батарея.
Ну, коротше.
Ну, а ми, люди, беремо, коротше, во.
І ще на одну лопату вглуб копнем.
І на одну лопату валимо вглуб.
Да. Тому зараз погнали копати, мучиться останній раз. Вікіч, покажи, ну, як це на лопату.
Отакого.
О, так.
Раз, все. Оце рівно це і з цим.
Да.
Одна лопата.
О, і так геть туди по оту стінку.
Так само знов гоп. Оце ми з Максимом скільки викопали, во, так заглубилося, зараз приміряємо.
О.
Ну, коротше, майже в пояс.
Ну, по пояс. Викопали.
Ну, якраз добре. Отут остається тако заложить бруси, во. А зараз ми з Максимом пойдемо помалу перекусимо і будемо працювати далі.
Ну. Да, тому погнали.
Ось, люди, як ми казали на початку відео, по нашим традиціям будемо відкривати нашу домашню закрутку.
Да, руками.
О, тако подивіться на.
Подивіться, як ми її відкриваємо. Покажи на Вікіч. <laughs> Ай больно, ай больно. Я знаю цю боль. <laughs> Ще бий, ще мало, Вікіч, давай ще. Пробував ще. <laughs>
То будемо пробувати відкривати.
Ну трохи погано набив, ну пробуй відкрий. Давай, давай, Вікіч, давай.
Хуїшки!
Пробуй ще набить.
Вона задубіла.
Давай руками набивай ще. Тобі треба добряче набить, а тоді вже відкриєш. Все. Давай, Вікіч, за Донбас, за Орду. О!
Ого!
Оце то полямка ти болючі.
Ну.
Да давай пальцями просто відкривай вже. Що це таке? Коротше, Валік пробував, щось в нього не вийшло, зараз будемо пробував я. Ай. Що чути? Вікіч, капзда локтю. Тепер беремо таку баночку і пробуємо її відкрити. Опа!
Пердануло трохи.
Все.
Все.
А, нарешті є закрутка. Ну що ж, ребята, зараз розкриваємо нашу поляночку. Во. І будемо зараз з Валіком тут їсти і набиратися сил, щоб копати землянку нашу далі.
Оце, люди, будемо намазувати на хліб.
Нашу закруточку. О, подивіться, ну це смакотулька. О.
А ти міг ж дивися, бо це хліб беушний з машини.
Добре, Вікіч. Буду дивитися. Ну, пробував, чи файне, чи ні?
Божество, скажи. Все я понімаю, отаке ми і любимо.
Вуаля.
Ну що ж, ребята, зараз вони тако помаленьку і перекушувати.
Все, люди, ми вже закрутку сточили.
Два.
Во, короче. Тепер будемо ділити отакі печеньки ведмедик. Ось Максиму ведмедь.
Ну.
Ось мій Максим ведмедь. Ось один переломаний. Ти береш голову чи дупу?
Конечно, дупу. Там...
Бери дупу, а я буду їсти ведмедю голову.
Ну, знаєш, що я беру дупу? Там більше начинки. Правда? Викидеш, в дупі більше начинки.
Ага, шоколадниця. <laughs>
Ну. Коротше, ну це вже майже все поз'їдали. Будемо докопувати ще сюди, чуть-чуть вперед прокопаємо земляночку.
Да, це доїдаємо, водичку запиваємо і передолимо далі. Оце, ребята, рубаємо всі сосни. О, кореня.
Во.
Вона мішає нам землянку прокопати. Трошки вперед.
Ну. Зараз ми трошки друбаємо корні і зможемо чуть-чуть землянку прокопати.
О, дивіться на які.
Один корінь є. Викидай на його. І ще один ондо.
І ще один збоку.
Да. Во. Все, є, готово.
Ну, а зараз я, ребята, буду вилазити туди наверх і тако падати на землянку. Тому дивіться.
Да. Да, щоб знести оце во дерево.
О, люди, поїхали.
Ну, давай. <laughs> Є, виламав Вікіч, геть і сніг пішов.
Присипало.
<laughs> Вікіч вилазь з дерева. <laughs> Во, люди. Виривай його до кінця, якщо потягнеш. Давай, пробував. О.
Воно тут тріснуло.
То це якесь дерево сухе нам на дрова пойде.
Ну,
О, люди, оце так зламали дерево, щоб прокопати далі нам чуть-чуть землянку, бо воно нам мішало. Давай, ну, Вікіч, тепер одрубай і ви винось його з нашої землянки. Ага. О, то там добрий корень. На що його рубать? Ух.
я збить хочу.
Ну, збий його. А ну руками потяни, візьми, ну, попробуй. Пойде чи ні? О, то пошла! Давай, Вікіч, висовуй його з нашої землянки, щоб його не було. А то воно мене так задовбало своїми коріннями, це дерево. І там ще два отих дерева нам попомішали. Ну, давай, Вікіч. О, це я понімаю, пошло діло. До кінця дотяни. Давай. Ще чуть. Давай, давай. О, люди, дивіться, ну. Ще чуть-чуть, Вікіч, ще. Метрів два. Все, готово, Вікіч. О, Вікіч. Чув, Вікіч. Знаєш що? То ми з тобою халки, правда?
Ну.
Дерево руками хоп. І нема. І во, люди, ходіть, вам покажемо.
Отепер нашу землянку можна буде чуть-чуть прокопати, бо бачите, тут о, ровно, а тут вона заокруглюється, трохи нам треба буде такого зараз її збити, прокопати, оцей куточок такого.
Нам мішала трошки сосна.
Да, мішала, тепер не мішає, і будемо далі нашу землянку копати, докопувати. Ще чуть-чуть залишилось.
Це Максим, люди, прибирає корені последньої землянки, о.
Це вже будуть наші останні пару коренчиків. О, мінус один і мінус ще один. Ще цей такого.
Докопуємо землянку, останні штрихи.
Ну давай, Вікіч, останні штрихи. О, оцей о горбочок нам треба прибрати. О. О.
Опа.
Давай, ну, ще чуть-чуть.
Опа. І момент істини.
Ну-ну.
Алло.
Наконець ти запускай цю лопату в космос.
Готово.
<laughs>
Все, викопали таку яму.
Ну, подивіться, на яка це яма. О.
Можна їхати додому.
Ну.
Во, люди, наша землянка вид зверху. Подивіться, на яка вона здорова.
Ну, подивіться, на яка вона є. Отака вона і нас буде.
Потім ми ось тільки його докопали, во.
По пояс якраз.
По пояс, ну. А завтра вже будемо закладати бруси і починати помалу строїть.
Да, будемо ще шукати, нарізувати брусаки.
Тому, ребята, в нас такий відос получився. Підписуйтесь, ставте лайки та ждіть нових відосів. Всім пока!